Доброго дня, діти! Ми продовжуємо знайомитися з творчістю сучасних українських письменників, які пишуть твори для дітей. Сьогодні у мене в руках знов книжка Любові Яковенко «Дивовижні історії». А прочитаю я вам оповідання «У лікаря». Тож сідайте зручненько та слухайте. Сьогодні Данилкові зовсім не хотілося вставати. Мама записала його до стоматолога. Зубного лікаря хлопчина боявся, тож лежав тихо, мов мишка. Аж тут пролунав мамин голос. «Синку, прокидайся, бо до лікаря запізнимося». Після сніданку Данилко сумно плентався до лікарні. «Ну, парубче, на що скаржишся?» – усміхнувся лікар. «На маму!» – швидко вигукнув Данилко. «Це ще чому?» Від подиву в лікаря навіть окуляри з носа впали. «Та ось мамі мій зуб не подобається». «А тобі?» «Мені подобається. Знаєте, які в мене зуби міцні?» То й добре, добре, заспокоїв хлопця лікар. Показуй, який там зуб у тебе хитається. Жоден, швидко відказав Данилко. Він уже знову приріс. Синку, вигукнула мама, не ганьби мене. Данилко неохоче відкрив рота і тицнув пальцем на зуб. Що, брате, шкода зуба стало? Довірчо прошепотів лікар. Так, чомусь пошепки відповів Данилко. Я до нього вже звик. Ну що ж, я тебе розумію, я до своїх також звик, зітхнув лікар. Зараз будеш мені допомагати. Але ж я не вмію, заперечив Данилко. Е, рота ж ти відкривати вмієш? От мені й допомога. Добре, коли так. Це дзеркало, сказав лікар, перехопивши Данилків зацікавлений погляд. А це щипчики. Бачиш, вони зовсім маленькі і не страшні. А ось і страшні, хотів заперечити Данилко, та не встиг. У щипцях вже стирчав хворий Данилків зуб. Правду кажучи, хлопчик і не зрозумів, коли це лікар устиг висмикнути цього нещасного зуба. Увечері Данилко, засинаючи, згадував про те, який сьогодні чудовий день. Тепер Данилко жодних лікарів боятися не буде, навіть із найскладнішими назвами. І взагалі він теж поміркує.
Може, і сам у майбутньому на лікаря вивчиться. А що? На цього, як його? Стоматолога. Он як він сьогодні добре лікарю допомагав. От і закінчилась історія про Данилка. А чи сподобалась вона вам? Як ви гадаєте, чому Данилко не хотів іти до стоматолога? Як Данилко допоміг лікарю? Від чого ще вилікував Данилка лікар? Дякую вам, малята, за увагу. До нових зустрічей!